Новинка 2025 року – Середземне море в Єгипті. Чому варто обирати цей курорт? По-перше, сюди нарешті прямі рейси. Більше того, сюди немає прямих рейсів від наших сусідів. Тут можна купатись навіть ввечері в морі, тому що немає хижих рибок. Якщо ви не любите корали, любите комфортний захід в море, тут теж дуже класний для вас варіант, тому що захід ідеальний, піщаний і білосніжний пісочок, який не уступає Домінікані або Мальдівам. Більше того, легка хвиля на узбережжі буде вам нагадувати також про Домінікану, але летіти сюди потрібно не 12-10 годин, як через весь океан, а достатньо всього 3 години, звичний для нас часовий пояс і звична для нас країна. Також тут великий вибір готелів. А ще це чудовий варіант для тих, хто хоче подивитись Єгипет не тільки з вікна автобусу, який привезе вас в готель, а також хочете поїхати на екскурсії, тому що тут зовсім близько знаходиться Олександрія, а також до Каїру їхати всього 3 години. 3 години і ви на пірамідах. Не 6 годин мухи, жара, автобус, а 3 години і ви вже там. Отже, обирайте новий курорт і пишіть нам запити, щоб ми порекомендували вам оптимальний готель, який підійде саме для вашого відпочинку.